Як відомо, книга – це основа науки, будь-яких знань, адже без теорії не можемо осягнути навколишній світ. Саме тому напередодні Дня слав'янської писемності члени Запорізького об'єднання вчених вирішили зробити дуже приємний подарунок учням нашого міста. За правилами акції «Подаруй книгу бібліотеці», яка відбулась у класичному приватному університеті, усі ці джерела знань відправили до навчальних закладів Запоріжжя та області.
Мені вдалося, поспілкувавшися з рядом видавництв, які діють і працюють в Києві та в інших регіонах України, отримати книги, які ми зараз і бачимо перед собою, і які ми зараз будемо розповсюджувати по Запоріжжю та Запорізькій області.
Організатори акції відмічають високий рівень знань наших дітей, але погоджуються з тим, що у місті бракує навчальної літератури, особливо сучасної. Тому не тільки підручники, а й ті книжки, що поглиблюють знання учнів, зараз школам дуже необхідні.
Наші діти дуже розумні діти, і ми досить часто думаємо, що діти чогось не знають, чомусь не розбираються, чогось не розуміють. Але дітям цікаві всі ті проблеми, всі ті питання, які цікавлять і дорослих. І тому я думаю, що їм буде цікаво читати літературу, яка не адаптована саме для школярів, а яка адаптована, яка була підготовлена для студентів. Тому що після закінчення школи дуже багато випускників шкіл йдуть в вищі навчальні заклади.
Такі акції в першу чергу потрібно для того, щоб наші діти були розумні, щоб вони знали свої права, вони могли їх відстоювати і росли освіченими громадянами України. Саме для цього і ми тут працюємо, і робимо таку справу, і вони це розуміють. Наші студенти, вони допомагали нам дуже з організаційного питання. Ці всі книги були розфасовані саме з їх допомогою, і вони з радістю це робили, оскільки розуміли, що частина книг буде користуватися і їхніми навіть дітьми, і ними самими, поки вони навчаються, і тими особливо дітьми, які навчаються в сільських школах, оскільки частина цих книг піде й туди.
Загальна вага подарункової партії книг складає 4 тонни, а це 9,5 тисяч книг. Головним чином література відноситься до галузі права, економіки, пов'язана з питаннями, які зараз цікавлять суспільство. Організатори кажуть, не збираються зупинятися на досягнутому. До того ж, акція «Подаруй книгу бібліотеці» у нашому місті відбувається вже втретє.
Нести знання, нести науку в будь-які школи, в будь-які училища, коледжі. Це завжди є гарно і для студентів, і для абітурієнтів. Я вважаю, що така акція взагалі-то в нашому місті і взагалі-то по Україні вона є безпрецедентною, тому що, зауважте, будь ласка, 9,5 тисяч екземплярів книг. Всі ці книги є новими, вони є, тобто їх ніхто раніше не використовував. І виходячи з цього, мені здається, що ця акція є, надзвичайно актуальною саме в наш час.